Прямий посів, колеги. Працюємо на прямому посіві. Гречечку сіємо. А там дасть боженька, опади ще пройдуть. Отак і працюємо цим прямим посівом, бо діла не бачимо. Варіантів ще його орати, утримувати ці чорні пари, це теж не просто. Учора тут випало, здається, 3 мм опадів. Ну, 3 мм ніщо для цього, але тут болотина. Не змогли тут посіяти кукурузку. Ну, посіємо щось інше, наприклад, гречку. Я думаю, гірше точно не буде. Зараз хоршик трошки підремонтується, теж поїде. Отак якось. Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Якщо вас хтось запитає, наприклад, а яку краще сівалку, що вона могла перед собою робити ґрунт чи не могла? Тому що дійсно комплекс він завжди буде дорожче коштувати. На моє переконання, вам треба сівалка для всього, щоб вона сама могла підготувати собі ґрунт. Ось як ця, наприклад. Бачите, зараз сіємо сидерати в нуль. Сама вона собі готує ґрунт, не треба дискувати перед нею. Тобто для всіх випадків життя. Є у вас класна культивація, добре. Немає, запустили, прямий посів, посіяли і готово. Так що, як на мій погляд і на моє переконання, оця комплектація якби дискової борони з ну, як посівний комплекс, да, це, напевне, одна із самих геніальних речей, яка створена на зараз. Не треба там думати, чим закультивувати, або чим його пройшов культиватор, треба грудочку ще піддробити, або трошки вологіше витягнути. Раз взяв, заглибив диски. В принципі, для зернових це унікальна історія і, на мій погляд, дуже класна. Так що, моє переконання, що все-таки посівні комплекси — це те, що вам допоможе в майбутньому вижити, бути ефективним і вирішити комплекс питань, ну, такого прямого посіву, як у нас зараз по кукурудзі. Ну, різницю ви бачите. Різницю ви бачите. У нас тут Пьотінгер працює і Хорш. Ще другого Хорша витягнемо. Ну, буде весело. Тримайтесь, успіхів вам!